Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В сьогоднішньому відео трішки хочу поговорити про нових гоблінів і розібрати їх вміння та нову механіку, про яку говорили розробники. До цієї події був доданий квест і нові монетки, які дуже схожі на монетки завітного виклику. Але сам квест в івентовому стилі, а не такий, як на завітному, який схожий на П В П формат. Ну і він разом відбувається, а не так, як завітний. За квест можна заробити лише сто вісімдесят монеток, ще би двадцять і було б на два виклики, але зробили ось так, щоб хотілося задонатити. Ну ок, це все нічого нового. З приємного, що зробили, це можна спіймати двох п'ятизіркових гоблінів одразу. Тобто спочатку падає одна п'ятірка гоблін, а за нею бонусним раундом інша. І це прикольно, що так зробили, хто вже так зловив, признавайтеся. Отож в них є сім'я, відповідно гоблінів, і бонус буде за одного, двох і трьох героїв в команді. Це кожного разу, коли герой отримає шкоду від особливого вміння противника, тобто від його шкоди, то зніме за одного героя в команді тридцять відсотків збільшеного здоров'я, за двох героїв шістдесят відсотків, а за трьох сто відсотків збільшеного здоров'я. Бонус сім'ї ситуативний, він буде діяти лише коли противник може оверзахилятися, тобто має такого героя в команді, що може це зробити. Але непогано, бо оверлікарів є достатньо в грі. Далі пасивка. Є тридцять відсотків шанс нанести сімдесят відсотків шкоди всім ворогам і осліпити на двадцять п'ять відсотків на три ходи, коли герой використовує своє вміння. Схожа до героїв Дюн пасивка, але шанси менші. Пасивка вже більше універсальна і хоч з шансом, але незалежно від ситуації і героїв в команді противника буде спрацьовувати. І якраз почну зі smarttongue. Вона має ось цю нову навичку, називається в'янення. Хоча можна було б адаптувати як спадання, бо є ще зростання. І ось цим в'яненням вона забирає у всіх противників двісті п'ятдесят атаки. Як це працює? Від показника атаки противника забираються двісті п'ятдесят атаки, які впливають на кількість, наприклад, нанесеної шкоди противником, який має цей зріз. Тобто так, як і в відсотковому зрізі. Але ось ці зміни зберігаються до кінця битви і їх не можна зняти або видалити. Тобто, якщо відсотковий дебаф противник міг забрати лікарем або закінчувалася кількість ходів, то тут так не вийде. І навіть коли герой загине, то показники не зміняться. Наприклад, боєць загинув, але воскрес з одиничкою, то все одно на ньому це буде. І ось цей рахунок вмінь при в'яненні не може бути нижчим, ніж тридцять відсотків оригінального значення, а при зростанні не вище як сто сімдесят відсотків. А ще до цих змін можуть додаватися інші як позитивні, так і негативні бафи. Якщо, наприклад, грати гоблін проти гобліна, то свій гоблін, наприклад, може накинути захист, а противника гоблін навпаки забрати, то на героєві залишиться різниця, або якщо значення були однакові, то нічого. І ще цей ефект менш дієвий буде проти титанів.
Виходить, ці ефекти будуть висіти до кінця битви, і після кожної ульти героя будуть далі забирати атаку, чи зрізати захист, чи давати атаку, залежно чи це в'янення, чи спадання. І яке воно в героя, і аж до мінімального або максимального показника може це зайти. Крім ось цього в'янення, smarttongue ще скорочує максимальне життя на шістсот, і це сильніше буде проти цілей з оверздоров'ям. А ще всі вороги отримують мінус сорок п'ять відсотків захисту, але тільки від особливих вмінь противника. На шкоду від каменя це не впливає. Як на мене, її найефективніше можна використовувати в команді, в якій решта героїв наносять шкоду. Адже захист вона якраз для цього зріже противнику, а ще забере життя, і ворог не зможе відхиляти його повністю, а це теж вже легше буде противника пробити. І навіть якщо і є оверлікар в команді ворога, то в неї ще й сім'я працюватиме. Ну і в противника завдяки їй буде ще зрізана атака, і це ще й накопичувальний ефект. Тобто після кожної ульти буде зрізатися і додаватися, і шкода буде відповідно меншою прилітати. Тож, якщо дозволяє стрій команди і інші герої більш активні, тобто наносять шкоду, то можна її і в захист ставити. Далі ще один герой – Дедбут. Він має дуже швидкий набір мани, і далі, як на швидкого героя, в нього хороші показники життя, броні та атаки. А своїм вмінням він в цілі забирає бафи і розподіляє між союзниками. Тобто це не просто дебаф і все, а роздає своїм союзникам. Його шкода триста сімдесят п'ять відсотків по цілі і ще п'ятдесят відсотків за кожен забраний баф і переданий своєму союзнику, і аж до шістсот двадцять п'ять відсотків може бути. Тобто, якщо ціль мала аж п'ять бафів, то це буде максимум шкоди. Таке буває, звісно, але не завжди. Це в нас Фурдинант забафаний, але там, здається, чотири бафи він дає. Ну, може декілька героїв бути в команді, що щось накидають. Але це хороше вміння, адже бафи будуть забрані і від цього шкода ще й більше прилетить. І ще він дає в'янення цілі, і це мінус сто шістдесят захисту. Тобто в цьому випадку це забирання захисту одній лише цілі, але герой дуже швидкий. Він хороший варіант для атаки, адже можна вибрати цілі, але і для захисту теж підійде, адже противник може піти з таунтом, наприклад, а Дедбут його забере і ще й зріже захист в'яненням. Або з іншими бафами, адже зараз ще й більшість героїв на зламі і починають бій з ними. Далі ще один герой Кетл. Він має повільний набір мани та три типи ульти, і вони проявляться рандомно. Перший тип – це відновить п'ятдесят відсотків здоров'я всім союзникам, і це нормальний рівень відхилу. І Кетл вже має зростання, яке дасть всім союзникам двісті вісімдесят захисту. Другий тип – це герой нанесе триста п'ятдесят відсотків шкоди всім ворогам. І ще дев'ятсот шістдесят п'ять шкоди від отрути протягом п'яти ходів. На фул прокачці це тисяча двісті п'ятдесят п'ять шкоди. Тобто це і відразу шкода, і тікаюча від отрути.
Ці два типи вміння з сорокап'ятивідсотковим шансом спрацювання. І ще є третій тип ульти, в нього лише десять відсотків шансу, що спрацює, але він відверто поганий. Герой нанесе сто відсотків шкоди всім союзникам і всім ворогам. Тож якщо в героя спрацює це вміння, то це буде геть кепсько, адже і вороги мало шкоди отримають, а мало того ще й герої. Таке собі. Мені взагалі не дуже подобаються такі рандомні герої, вірніше герої з рандомними вміннями, адже не знаєш, що спрацює. І, наприклад, треба добити, а він бере і хіляє. Якщо, наприклад, це заряд, як в ніндзя, то це одна справа, хоча б в атаці це можна вконтролити. А тут, ну і герой повільний, тож здебільшого це швидкісні режими будуть для нього. Ще одна п'ятірка – це darkfeather. Він має середній набір мани і відновлює двадцять п'ять відсотків здоров'я всім союзникам. Щось трохи малувато, лише двадцять п'ять відсотків. Далі в нього є зростання, це сто двадцять п'ять атаки та сто двадцять п'ять захисту для всіх союзників. І ще дає всім союзникам шанс п'ятдесят відсотків нанести двісті сімдесят відсотків шкоди випадковому противнику протягом трьох ходів після використання особливого вміння. Шкода наноситься при першому використанні вміння будь-яким героєм протягом ходу. Це він поставить мітку всім героям, таку як бегемот ставить, і коли хтось з союзників ультане, то всі решта, щоправда з шансом п'ятдесят відсотків, можуть скинутися по двісті сімдесят відсотків шкоди по рандомному ворогу. Але якщо я правильно зрозуміла, то це тільки раз за хід, і, наприклад, якщо всі герої заряджені, то якщо після одного це спрацювало, то після інших вже не буде працювати. Тож це теж трішки рандомний герой, бо без цього вміння він лише лікар з двадцять п'ять відсотків від хілу. Звісно, з цим вмінням, якщо воно спрацює, вже буде цікавіше. Побачимо на практиці вже в грі, як часто це буде спрацьовувати. Далі Goldie, вона лікар і відновлює тридцять вісім відсотків здоров'я всім союзникам з середнім набором мани. Це непоганий відхил, а ще в неї хороші стати, як на чотирьохзіркового героя, ну рівня п'ятірки старої. Ще в неї є зростання, це всі союзники отримують сто атаки. А ще всі союзники відображають всі недуги протягом трьох ходів. Тобто фактично всі недуги вернуться назад в команду противника. Це дуже круте вміння і в загальному герой хороший, можна будь-де використовувати. І ще трьохзірковий герой залишився Boots. В нього середній набір мани і це герой по трьох, двісті відсотків шкоди. Йому дісталося в'янення, це мінус сорок атаки та сорок захисту. Це теж цілі і ближнім ворогам. А ще своїм вмінням герой підрізає захист на тридцять п'ять відсотків на три ходи. А якщо зняти до закінчення терміну дії, то противник отримає сто шістнадцять шкоди. Трьохзірковий герой – це івенти та турніри. Для проходження івентів він підходить, адже зрізає захист, а це пришвидшує проходження. Та й турніри – хороший варіант, принаймні за рівнем шкоди.
Отож, ось такий, я би сказала, поверхневий огляд героїв вийшов. Звісно, все треба пробувати, як воно працюватиме. В принципі, все зрозуміло, але цікаво, як себе будуть поводити ці рандомні герої. Якщо в загальному, то в принципі герої непогані, особливо дуже швидкий герой, він точно будь-де зайде. Ну і чотирьохзірковий герой теж подобається своїм вмінням. Гобліни ще будуть виходити, ще до в'янення і зростання мегаприслужник додасться, як ще один різновид. Я думаю, ви бачили, коли квест проходили. Тож, як вам ці герої, напишіть у коментарях. На цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім миру та добра, до зустрічі!